Вітаю, друзі! Попри те, що у нас постійні корупційні скандали, люди з оточення Зеленського постійно ловляться на схемах. Прізвища Чернишов, Арахамія, Міндіч, Єрмак вже остаточно дратують українців, а люди, які замішані в корупцію, постійно відмазуються. Є і позитивні моменти. Ну, наприклад, допомога наших партнерів, які, попри все, вірять в нас і допомагають. Наприклад, Данія. Про Данію чув кожен. Більше того, постійно чуємо: датська модель фінансування. Данія надає гроші для дронів, Данія допомагає Миколаєву, Данія спрямувала гроші на... Постійно Данія. Данія дійсно зараз лідирує в допомозі Україні. Настільки це помітно, що навіть один з найвідоміших оглядачів Блумберга Марк Чемпіон зробив великий огляд під назвою «Чому Данія лідирує в українському питанні», щоб розібратися в тому, чому саме Данія зараз обрала найкращий варіант саме фінансової допомоги і найбільше допомагає. Це не перебільшення. Чому Данія? Ну, практично з самого початку війни в Україні Данія значно менша за розмірами, доволі віддаленіша від зони військових дій, ніж багато інших союзників або тих, хто є членами Євросоюзу, але відверто ворогує з Україною, і це я не натякаю, а прямо кажу про Угорщину. Так от, Данія послідовно, хоч і доволі тихо і непомітно, взяла на себе лідерство у допомозі та фінансуванні України. Єдиної відповіді на питання, чому саме Данія, немає. Політична воля, фінансові можливості, історія, випадковість, гідність, відчуття того, що данці відповідальні. Це все разом спрацювало і відіграє роль у поясненні тому, чому Данія має найуспішнішу модель як для відновлення у воєнний час, так і для фінансування оборони закупівель України. До речі, данці сприяють майже всім програмам, які Україна пропонує. Тут, до речі, головне, щоб наші чиновники, які люблять гратися з довірливими іноземцями, не почали, скажімо так, кримздити навіть на цьому. А це, до речі, можливо. Бо данці дуже щиро допомагають. І якщо данці розчаруються, скажу зразу, це, скоріш за все, обвалить взагалі загально європейську допомогу. Але Данія допомагає. В результаті саме королівство Данії стало одним з найбільших донорів на душу населення для оборони України та сьомим за величиною в абсолютних цифрах. Для розуміння, на першому місці по витратам на Україну на душу населення у відсотках Данія на першому місці, на другому Естонія, на третьому Литва. Для тих, хто цікавиться, але не знає про це, повідомляю. Німеччина на майже передостанньому, а на останньому місці по кількості грошей на душу населення Сполучені Штати. І, до речі, вони впевнено посідають на цьому місці завдяки зусиллям Дональда Трампа. Якщо так все і залишиться, як зараз, це їх лідируюче місце в цьому заліку, але з кінця. До речі, про Данію треба сказати, що їх допомога була задовго до виступу навіть прем'єр-міністра Метте Фредріксен на неформальному саміті європейських лідерів зараз, який відбувся, де вона, як господиня, організувала дискусію, присвячену тому, як реагувати на загрозу зі Сходу та зміцнювати оборонний потенціал континенту, дивлячись на досвід України. А це, до речі, також може пояснити, чому датські аеропорти були виділені поряд з такими прифронтовими державами, як Польща та Румунія, для яких помітно було, що є вторгнення російських дронів. На жаль, давайте відверто казати, якщо все буде як завжди і залишатися як є, то ця історія з її пропозиції нічим не закінчиться для Європи. Але давайте також казати, данці намагаються протверезвіти європейську спільноту і пояснюють, що війна близько. Це як у Мартина, пам'ятаєте? Зима близько, тут війна близько. І, до речі, вони не лякають, а саме попереджають і готуються. Фредріксен типово пояснила прямо, в данці дуже прямолінійно, і це дуже добре, що Європа є метою для Путіна для гібридної війни. І вона пояснює, що війна Путіна з Україною також спрямована проти Заходу. То і не тільки тому, що це і гроші, які Захід вкладає в цю війну на користь України, а взагалі це виснаження європейських потенціалів, а також послаблення європейської єдності. До речі, це працює, на жаль. Так от, щоб протистояти, Європа має нарешті перестати займати вичікувальну позицію і почати використовувати заморожені активи Москви для захисту Києва. Все для останньої копійки. І перестати думати про Україну як про питання національної безпеки. Ну, мов, чи правда танки доберуться до Варшави, Бухареста, Будапешта, Відня, Мадриду, Берліну, Лісабону та інших країн. Ні-ні. Треба натомість думати про те, чи ваша країна виграє від колективної сили та оборони, яку Путін навпаки хоче знищити. Бо Путін європесиміст, Путін євроруйнівник. І він хоче зруйнувати не лише НАТО, а й Євросоюз. До речі, активно працюючи в цьому напрямку, і досвід Орбана та Фіцо це демонструє. До речі, зараз ще доєднається до цього чешський прем'єр, і це буде теж велика проблема. Який, коли відбудуться вибори. Бо там може виграти Бабіш, і це велика буде проблема для нас. Він не тільки негативно ставиться до України, це людина взагалі, яка замазана і корупцією, і скандалами, і багато чим іншим, але з проросійськими поглядами. Хоча дехто каже, що він не стільки проросійськими поглядами, скільки людина, яка орієнтується на власні інтереси. І якщо хтось їх готовий задовольнити, навіть корупційним шляхом, то він тоді буде на боці цієї держави. Так от, данці кажуть, ніхто, особливо в епохи дронів і ракет дальньої дії, не зможе впоратись поодинці, і всі будуть вразливі. Треба об'єднувати зусилля, допомагати Україні і одночасно захищати себе, не скасовуючи допомогу Україні, бо Україна – це бронежилет Європи, і данці на цьому наполягають. Але така риторика навряд чи унікальна. До речі, Еммануель Макрон був принаймні настільки ж промовистим, але, як відомо, справи краще демонструють, ніж будь-які гучні заяви. До речі, це і по нашому президенту можна побачити. Заяви дуже гучні, але 3000 ракет так і залишаються міфологемою, яку він запустив, як і багато чого іншого. Так от, якщо ви подивитесь, повертаючись до Макрона і Франції, як Франція допомагає Україні, то можна сказати, що Париж надав Україні допомогу на загальну суму 7,5 мільярдів євро, в порівняння з 10 мільярдами євро від Данії. Хоча економіка Франції в 4 рази більша, ніж датська. Ну, про населення взагалі промовчимо. Ключовий момент взагалі цього датського виключення є те, що данці спрямовуються дуже адресно на потреби. Ну, наприклад, є потреба в дронах, вони займаються дронами. А є, наприклад, портове місто, вибачте, Миколаїв. І тут Данія була доволі унікальна в тому, що вона взяла на себе відповідальність за відновлення міста, навіть коли Місто було оточено російськими військами і його боронили оборонці під керівництвом генерал-майора Дмитра Марченка. До речі, данці з великою повагою ставляться до Марченка і помітно, що значно більшою повагою, ніж до нього ставиться влада в Україні. Але це теж окрема історія. До серпня 25-го року Копенгаген вже витратив 213 мільйонів євро на допомогу саме регіону. І це помітно. Уряд Данії виділив окремо Миколаєву ще 225 мільйонів євро на наступні 3 роки. Розумієте? Послідовна системна допомога. Так, вони не можуть завалити нас грошима, бо економіка Данії – це не економіка Німеччини, Франції або Сполучених Штатів. Але вони віддають більше, ніж всі ці, надають нам допомоги більше, ніж ці країни у відсотках на душу населення. А далі. Данія не має власної великої оборонної промисловості, яку потрібно просувати, тому їй простіше робити те, що має сенс для України. Допомагати Україні і купувати зброю, яка вона виробляє або ж сама, або яка може дозволити собі купити, ніж створити, якісь інші історії. До речі, вони також дуже прагматично ставляться до того, що такими замовленнями під Україну вони створюють нові робочі місця. Бо данці, ще раз кажу, вони реалісти, і це суперово. Вони нас не забувають і показують, що це корисно для Данії. І тому для антиукраїнських сил тут нема місця, бо їм нема до чого апелювати. Данія одночасно демонструє, що підтримує свою економіку і допомагає Україні, бо це бронежилет Європи. Є що обставини то особистості. Данія підписала угоду про допомогу будівництві військових кораблів у порту Миколаєва, а також ширшу угоду про безпеку з Україною лише за кілька тижнів до початку війни у лютому 22-го року. І це відповідальність, яка демонструється їм на практику. Коли Фредеріксен завітала до Києва у квітні того ж року, президент України Зеленський попросив її взяти на себе відновлення міста. І вона погодилась. Більше того, це було не емоційне рішення, а якраз прагматичне. Через те, що данці розуміли, допомога Україні – це посилення України і те, що Україна вистоїть, а значить, росіяни не просунуться далі. Практичний погляд і ефективні дії. От все це є. Вона зробила це, бо знала, що більшість данців підтримують її з історичних причин. І коли, наприклад, той же самий Марк Чемпіон в Блумбергі намагався в цьому розібратися, то він звернувся до Расмуса Молгарда Марингена, професора сучасної датської історії в інституті Копенгагенського університету, пояснити, а чому? І той пояснив, Данія була прифронтовою державою протягом усього періоду холодної війни, сказав той. І данці не хочуть повторювати той досвід. Їм це не подобалося. Більше того, вони розуміли, що протистояння з Радянським Союзом більш ніж реально. І вони це не забули сьогодні і розуміють, що Росія, як ментальний наслідник Радянського Союзу, несе загрозу цивілізованим країнам. До цього датська історія була історією повторюваних поразок від великих держав, починаючи з 1648 року, пояснює професор, і навіть під час Другої світової війни Ісландія проголосила свою незалежність, допоки Данія перебувала під німецькою окупацією. Тепер США заявили, до речі, що хочуть захопити ще одну данську територію – Гренландію. Тому данці вважають, що вони мають великий інтерес у збереженні правил, які захищають маленькі країни від великих. Прагматичний підхід. Захист України від Росії допомагає Данії відбитися від агресивних посягательств зазіхань Америки, яку сьогодні очолює Трамп. Ще одна причина, і давайте скажемо так, це фінальна причина, це простий прагматизм. Якщо Україна захищає не лише себе, а й принцип непорушення кордонів, який захищає невеликі держави і країни від великих хижаків по всій Європі, то єдине питання полягає в тому, як найкраще забезпечити Україну необхідною стійкістю та зброєю. І от Миколаїв, допомога Миколаєву – це про стійкість. Дрони для України по датській моделі – це про стійкість. А пряме вливання грошей в українську економіку або допомога, щоб держава могла сплачувати гроші на соціальні потреби – це про стійкість. Щоб Україна не впала. І щодо оборони, то так звана та сама датська модель з'явилася тому, що має сенс допомоги України купити якомога більше саме самохідних гаубиць Богдана, наприклад, вартістю 2,5 мільйона доларів за одну, яка Україна може побудувати за 3,5 місяці, та обслуговувати самостійно, ніж постачати французькі аналоги «Цезарь» по 4,2 мільйона доларів, майже вдвічі дорожче за одиницю. Швеція, наприклад, постачає 18 своїх чудових систем «Арчер» за ціною близько 10 з копійками мільйонів доларів за штуку. Але, скажіть, будь ласка, 18 цих «Арчерів», чи будуть вони кориснішими, ніж 75 гаубиць Богдана на ту ж саму ціну?
До речі, данці кажуть, що краще більше зброї, бо вони праві. Навіть один кулемет дуже хороший, все ж таки не дає такої ефективності, як 10 в одному тому ж самому місці. Розумієте, про що я? Тому про цей підхід, який сьогодні данці пропонують Європі, і треба говорити. І нам теж, і показувати, як ця модель допомоги працює. Бо саме такий підхід потрібен сьогодні Європі, на це звертають увагу навіть західні експерти. Але Україна чомусь мовчки просто спостерігає і каже, ну, дякуємо, і далі йде. Мабуть, тому що шоумени не розуміють, що масштабування цього досвіду і інформування про нього необхідна складова виживання України. Ну, хто на що вчився. І коли ти проходиш навчання на каналі 1+1 у Коломойського або в КВК у Маслякова в Москві, то ти не розумієш ці політичні нюанси. А твоє оточення таке ж, як і ти. І тому лунають постійно корупційні скандали, лунають постійно репутаційні скандали, вибухають якісь чергові скандали замість того, щоб системно займатися інтересами України. Ну що ж, коли Європа вирішує, як побудувати стіну з дронів чи звільнити російські гроші для протидії російської агресії, заохочувати та чинити опір прагненню Києва вступити до Євросоюзу, Данія показує, що її підхід прагматичний і корисний як для Європи, так і для України. При цьому бажано, щоб ця модель поведінки була масштабована. Ну і при цьому найкраща порада, яку можуть отримати європейські лідери, це відкласти у бік свою гордість і прислухатись до маленької Данії, бо вони досягли успіху і на практиці довели, що їх модель найкраща. Ну що ж, ми дякуємо данцям, ми пам'ятаємо, хто справді говорить, а хто робить. І головне, ми розуміємо, хто справді наші друзі. Тут ще одна важлива деталь. Важливо, щоб наша влада не користувалася тим, що данці відкривають всі свої можливості для нас, а взаємодіяла. Бо тут важливо ще й партнерство. Важливо. Ну і головне поважати, а не тільки юзати. І тоді все буде добре. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, допоміг вам розібратися, що таке датська модель і як Данія допомагає Україні. Тепер ви будете знати значно більше. Тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Ваша вподобайка – це підтримка каналу, вона потрібна. Коментуйте і поширте відео, це теж дуже потрібно. Але найбільш потрібно для України, щоб ви підтримували ЗСУ. Тому допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, доєднуйтесь до ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.